Вечір. Отже, я в прямому ефірі писала в групах по розвитку мовлення, писала, що ефір почнеться о 18:00, але, звичайно, що через пробки я починаю пізніше. Отже, наш сьогоднішній ефір, от хто мене бачить, будь ласка, поставте мені плюсик, що мене видно, що мене чути, або тисніть, у вас там має бути внизу таке сердечко. Якщо ви тиснете на сердечко, я теж бачу і розумію, що мене видно, що мене чути. Отже, ми сьогодні говоримо, це ефір я проводжу, по суті, для курсу по розвитку мовлення, але вирішила його провести і в такому вільному доступі його залишити, тому що дуже класна методика, дуже класний спосіб працювати з дітьми в такій умовно-ігровій формі. Знову ж таки, це позиціонується, цей метод, він називається SlapJack. І я думаю, що ви багато хто з вас чи грав в цю гру карточну, чи десь бачив, чи чув про неї. Але цим способом можна працювати з дітьми з аутизмом, з порушенням мовлення чи з дітьми з ЗПР, наприклад. Я так думала, я зараз вам розкажу про етапи, і я собі думаю, що може навіть покличу Матвія, я йому ще, правда, нічого не говорила, він там сидить, читає «Снігову королеву», готується до завтрашнього уроку. Але, можливо, попрошу його, щоб показати з ним ці етапи, тому що отак, от, знаєте, на пальцях може бути трішки складно. Отже, SlapJack – класний метод, який спрямований на що? Це гра, по суті, це є гра з дитиною, з карточками або з книгою, ну, в основному там є карточки, або ще як додатковий атрибут це може бути дзвіночок, або можна плескати, ну, я зараз про це все розкажу. І він спрямований на те, щоб дитина, зараз подумаю, як сказати, не те, щоб уважніше була, щоб дитина, ну, по суті, щоб дитина уважніше прислухалася до нашого мовлення, щоб закріплювати мовлення, розуміння мовлення дитини, для того, щоб дитина могла втримувати увагу на мовленні дорослого, спрямований на закріплення розуміння мовлення і на розвиток психічних процесів. Знаєте, така стандартна замітка, яку гру би ми не взяли, вона завжди спрямована на розвиток уваги, розвиток пам'яті, розвиток мислення. І теж ця гра так само спрямована і на візуальне сприймання, і на розвиток пам'яті, і на розвиток уваги, і візуального сприймання. І те, що класне в цій грі, вона, перше, підходить для дітей на вищому рівні розвитку.
І класно, що вона от є така комплексна, і ви можете матеріали, по суті, брати будь-які. Єдине, що для першого етапу потрібно карточки, щоб були роздруковані карточки, бажано декілька однакових карточок. Отже, SlapJack, в чому він полягає, для чого його використовують? Ще раз, для дітей, які вже розуміють мовлення на такому рівні, коли, наприклад, розуміють мовлення по ФХК. Друге, ціль – закріплення розуміння мовлення, скажімо так, генералізація розуміння мовлення, уважність до того, що говорить дорослий, розвиток психічних процесів. Як граємо? Хтось виділяє 6 етапів, хтось виділяє там, умовно 10 етапів. Я потім розкажу, як його можна розширювати, в чому він полягає. Перший етап. Це, не знаю, дуже класна фірма, французька, Джеко, здається. Дуже класні карточки, вони є ідентичні, вони в мене вже дуже давно. Я з ними заняття проводила, я їм ці карточки давала колегам, колеги проводили з ними заняття, і їм наче нічого і немає. Просто ідеальні карточки, коштують трошки дорого, але для роботи з дітьми з порушенням просто ідеальні карточки. Ви можете брати карточки вдома, просто роздрукувати на папері, тобто неважливо, який це буде матеріал. Отже, ми беремо такі карточки, нам потрібно, щоб було, от, допустимо, у нас тут є однакові качка і качка. Ми даємо, це перший етап. Його ціль полягає в тому, що дитина бачить картинки, вона є одна з цих картинок, і ми виставляємо картинки по черзі, називаємо їх, і коли дитина побачить і почує слово качка, тоді дитина виставляє цю качку, цю картинку виставляє в відповідну стопку. Не знаю, як українською, поможіть мені, як українською буде, не знаю, стопка, купка. Не можу щось якогось аналогу слова підібрати. Добре. Отже, беремо, і знову ж таки, ви маєте теж розуміти, що для того, щоб дитині пояснити це правило, якось донести, дитина вже має на якомусь рівні розуміти мовлення. Це перше. Друге, на початку ми, як завжди, хто в курсах був по розумінні мовлення, по ІПР чи по основах ABA, той знає, ми обов'язково використовуємо підказки, і це навіть може бути, коли ми дитині пояснюємо правила, ми можемо пояснювати не словесно, а словесне супроводжувати візуальним. Отже, ми даємо... Секундочку, зараз покличу. Матвійчик, о, клас, ходи сюди. Іди вдягни шорти або штани і ходи мені допоможеш, а потім пограєш телефоном. Тільки ти вдягнися. Зніми швиденько давай.
А дитина сьогодні після 5 днів турнірів вже сьогодні не пішов на тренування, тільки менший пішов. І мені здається, що моє життя – це вже суцільний футбол. Хоч Матвієві це подобається, а мені подобається, що йому подобається. Кубка гарно. Давайте, нехай буде кубка. А зараз буду пояснювати на Матвієві. А теж, знаєте, оскільки я вам говорила, що ця гра, вона і розвиває психічні процеси також, то одразу хочу сказати, що я є не те, щоби противником, я часом буває, що даю в програми батькам такі вправи на уважність, на пам'ять, там, сказати, повторити слово через півхвилини, коли його сказали, наприклад, чи гра що змінилася. А ти вдягнувся, ти що ж ти буде? Ні, мені, ну добре, а коцик іди відстав, мені потрібно, щоб ти був тут біля мене.
Ні, я хочу так.
Та мені потрібні твої руки, щоб були вільні.
Ну, давай.
Давай, ти зніми цей коцик.
Ні, хай.
Так, зараз я нас от відсунула. Є.
Ура!
Ура, ура, ура.
Повезло.
Зараз заховаю трішки коментарі. О, стосик! Клас, стос. Запам'ятати треба собі. Отже, в нас є стопка. Дивись, це тобі качка. Матвій, дивись сюди. Качка, бачиш? Тримай. Я буду виставляти картинки. Ти коли чуєш і бачиш, коли чуєш слово качка і бачиш...
Угу. Чекай, можна я дещо скажу?
Ні. Коли чуєш слово качка і бачиш качку, ти тоді виставляєш цю картинку.
Да.
Давай, тепер можеш казати, що ти хотів.
Так, пам'ятаємо Ната Міро.
Матвійчик.
Ната Міро. Так, Ната Міро.
Матвійчик, давай будемо...
Це ти, якщо що.
Ні.
Ірахел. Іра Єхезел приєднався.
Матвійчик, Матвійчик. Дивись, тримай, тримай в руки.
Так, тримай.
Отже, змія. І ми це говоримо на початку повільно. Ти почув слово качка? Давай ще раз. Коли почуєш слово качка і побачиш картинку качки, тоді поставиш зверху.
А, я трохи не понял.
Тримай її в руках. Змія, курка, корова, качка. Супер, клас, молодець!
Та є.
І ми могли би сказати: качка, молодець, ти поставив качку, тримай жетон. Якщо б Матвій був на жетонах.
О, давай, де жетон?
Жетони ми вже з тобою не використовуємо.
О, тоді не.
Так, далі. Дивись. Тримай курку.
Ура!
Коли почуєш слово курка і побачиш картинку курки, то ставиш курку зверху. На стосик.
Курка.
Так, давай. Змія, сова, корова, собака, курка.
Курка. Курка. Та є.
Є, клас, давай 5.
Так, 50 годин.
Це перший етап. Другий етап аналогічно, він ще називається біла сторона. Все аналогічно, але я вже, ну, ми передбачаємо, що на картинках позаду є білий колір, а не ось такий узор. Ми робимо все те саме, але картинку викладаємо вже не лицевою стороною, а зворотньою, сорочкою вгору.
Ой-я-я. Так, наугад. Так, можна я когось помахаю?
Так.
Комусь помогти.
Дивись.
Якщо я тримаю корову.
Ні, чекай.
Блін.
Тримай, в тебе є корова.
Ура! Все.
Коли почуєш слово, подивись на мене. Коли почуєш слово корова, ставиш корову зверху.
Угу.
На стосик. Отже, і дивіться, будь ласка, уважно. Змія, я назвала, але поставила сорочкою вгору. Качка, я дитині не показую. Курка, курка, корова. Є, молодець! І ми виставляємо дитині корова, корова. Є, клас, молодець, правильно.
А мені не 5 років.
Тобі не 5 років, я знаю.
Мені 10.
І що? Це в нас другий етап.
Тоді мені 100 гривень налічні.
Третій етап – це коли ми з вами без картинок. Тримай. Курка.
Ам?
Коли почуєш слово курка, поставиш її на стіл. Це вже без, дитина вже не бачить і ми вже не виставляємо оцих.
Бачиш, ти сказала курка.
Добре, тримай.
Скажи курка.
Змія, будинок, вухо, ножик, курка. Є, супер, клас, давай 5.
Дай.
Тобто, і це другий етап. І таким чином ми називаємо різні картинки, дитина просто виставляє свою картинку на стіл тоді, коли чує це слово. Може бути інший варіант. Дитина не картинку виставляє, а плескає. Логопеди знають гру «Впіймай звук». Це аналог, по суті, аналогічна гра,
Курка, смайлик, переворот, змія, 1100 мільйонів рибок.
яка може називатись... Матвійчик, почекай, бо ти мене перебиваєш. Яка може називатися «Впіймай слово». Дитина може в дзвіночок дзвонити, може плескати, коли чує слово курка, може виставляти картинку.
Мам, я хочу комусь помахати.
Ні, зараз ні. Далі. Наступне, третій етап, це ми беремо сюжетну картинку, причіпаємо, знаєте, такі сюжетні картинки, де на ліпучки ми можемо причепити. Все, Матвійчик, можеш іти, я думаю, що далі я вже справлюся.
Білку. Ура!
Дякую тобі.
А зарядне.
А зарядне в кухні має бути.
Добре. Дякую, папа. До побачення, день добрий.
Закрий двері. І він вже взяв телефон, йому вже не цікаво помахати. Значить, він коли починає махати, я вже знаю ці його махання, то він мені тут позбиває все на світі. Дуже починає захоплюватися, все підряд тиснути. Отже, це перших три етапи оцього слепджеку. І ви бачите, дитина тут має слухати, зосереджуватись, потім виставляти цю картинку. І метод класно підходить, і це в форматі гри, це можна робити на групових заняттях, навіть на комунікативних.
Такі ігри грати, і це буде як формат настільної гри. Ну, це, по суті, і є настільна гра. І можна індивідуально працювати, вдома працювати, тобто можна втрьох: мама, тато, дитина, мама, братик, дитина, бабуся, братик. Тобто будь-хто приєднується до гри і таким чином грає. Значить, це другий етап. Далі я розказувала про сюжетну картинку. Беремо сюжетну картинку. І в мене, наприклад, одна мама брала сюжетну картинку і не мала можливості ці ліпучки зробити, заламінувати, щоб воно на ліпучки чіплялось. Мама просто відксерила, повирізала аналогічні, тобто є сюжетна картинка, наприклад, зоопарк. Мама повирізала тваринок в копії і поставила на цю сюжетну картинку вирізані тваринки, наклала їх на відповідні ці зображення. І теж, що ми робимо? Ми дитині говоримо: коли почуєш назву тварини, ти мені її подаєш. Дитина розглядає картинку, дивиться, що там на картинці зображено. І тоді, коли ми говоримо до дитини, перераховуємо, наприклад, слова тварин, посуд, найкраще тоді що брати? Якщо на сюжетній картинці в нас є тварини, категорія, то найкраще тоді називати слова з іншої категорії. Наприклад, ми поставили сюжетну картинку зоопарк, кажемо, подасиш мені тваринку, коли почуєш її назву. І, наприклад, говоримо, називаємо тарілка, ложка, олівець, корова. І та корова є на картинці. І дитина, вже орієнтуючись на слух, розуміє, що це тварина, бере цю тварину і подає нам. Теж тут ми вже працюємо, і тут в нас додаються категорії. І теж дуже класний варіант. Далі. Наступний варіант – це ми вже читаємо історію. Тобто ми ставимо перед дитиною. Дитина може теж тримати в руці курку. Дитина може, наприклад, мати дві картинки навіть. І ми говоримо, коли ти почуєш в цій історії там слово курка, то виставляєш її на стіл. І ми читаємо історію. Жили собі дід і баба. І була в них курочка. Дитина виставляє, ми там ряба є, молодець, давай 5. І таким чином ми з дитиною оце от відпрацьовуємо. Можна по-різному ускладнювати. Можемо дитині дати дві картинки. І перший, другий, третій етап потім пройтися ще з двома картинками в руці дитини. Можна, наприклад, коли в дитини є одна картинка в руці, ми можемо ті картинки викладати не на, зараз як ми називали, стос, не на стоси, а В різні частини столу. Тобто це би виглядало ось так. Ось в тебе є курка, коли ти почуєш слово "курка", ти ставиш її на аналогічну картинку. І дитина собі її тримає, і ми розкладаємо вже не в такому форматі, а ми розкладаємо качка, собака, змія, курка, і дитина має поставити курку на курку. Тобто дитина, окрім того, що вона має слідкувати за картинками, має слухати, що ми говоримо, це ще й потрібно слідкувати і протягати руку на відповідне місце. Тому дуже класний метод, я вам дуже його рекомендую використовувати для дітей, особливо коли потрібно закріпити розуміння мовлення і коли потрібно покращити слухове сприймання. Також пам'ятаємо, тут ми даємо дитині заохочення. Можемо давати жетони, можемо давати цукерки, можемо будь-який інший формат заохочення давати, можливо, похвала йде 5.